Тріо ведучих з Top Gear разом зі своїм гонщиком Стігом були справжнім жахом для страхових компаній. За п'ятнадцять років зйомок вони розбили десятки автомобілів. Порше за сто тисяч доларів у стіну, Драгстер за двісті п'ятдесят тисяч доларів на металобрухт, електричний гіперкар за мільйон згорів дотла. Під час тестів автомобіль вартістю понад сто тисяч доларів Porsche дев'ятсот дев'яносто сім джі ті три Кларксон розігнав і врізав в огорожу треку. У дві тисячі шостому Річард Гаммонд розігнався на реактивному драгстері Viper до п'ятисот кілометрів на годину. Під час заїзду лопнула одна з шин. Після аварії машину, яка коштувала близько чверті мільйона доларів, продали на аукціоні за ціною металобрухту. Але це не зупинило Гаммонда. У дві тисячі сімнадцятому він знищив електричний гіперкар Rimac Concept One, дорожчий за мільйон доларів. Авто згоріло дотла після аварії в Швейцарії. Відзначився і Стіг. Він розбив Koenigsegg сі сі ікс за півмільйона доларів. Автомобіль на шаленій швидкості врізався у бар'єр прямо під час тестів на треку. Але справжній гнів фанатів викликав інший епізод, коли Джеймс Мей дрифтував на вінтажному Jaguar C-Type ціною у півтора мільйона доларів і спалив не лише гуму, а й зчеплення. Власник авто був у люті. Але зізнайтеся чесно, саме за це шаленство ми любимо цю трійцю. Ніхто так красиво не розбиває мільйони на колесах.